Коли Аня привела Сергія додому вперше, мати скривилась ще на порозі. «Це що, твій Сергій?» – тихо перепитала, як тільки той пішов у вітальню. «Так, мамо, а що?» «А те, що він із собакою приперся, це що, тепер так модно?» Пес великий, чорний, лабрадор, на ім'я Тайсон, спокійно ліг біля дверей і навіть не гавкнув. Але Галині Петрівні вже цього було достатньо. «Аню, він не для тебе, добре думай, невже не бачиш, що цей Сергій тобі не пара?» Аня лиш зітхнула. Вона вже звикла, що мамі важко вгодити. Зять мав бути з вищою освітою, з машиною, з хорошої родини і, головне, без собак. Сергій не ображався. Він бачив, мама його дівчини сувора, пряма, але десь глибоко в душі не зла. Просто життя її змусило стати колючою. Вдова вже 10 років, працює в школі, все життя сама тягла доньку. І тепер хоче кращої долі для неї. «Не переживай», – сміявся Сергій. «Я її колись переконаю, ми з тещою ще подружимося, і Тайсон допоможе». Сергій з Анною таки одружилися, зняли квартиру. Теща була присутня на весіллі, але все одно холодна. У розмовах з подругами завжди казала: «Добрий хлопець, але з псом у хаті – то вже перебір». А потім сталася історія, яка перевернула все. Одного осіннього вечора Галину Петрівну обікрали просто біля під'їзду, штовхнули і вихопили сумку. Вона впала, забила руку, додому ледь дісталася. Хтось із сусідів подзвонив Ані. «Мамо, як це сталося? Ти що, сама була?» Аня плакала в слухавку. «А з ким мені бути? Ви ж живете на іншому кінці міста». Через годину біля її ліжка сидів Сергій. Приніс з собою аптечку, суп у термосі, ну і, звичайно, привів Тайсона. «Його можете не боятися, він добрий, але чужого не підпустить», – сказав спокійно. Тайсон ліг під дверима спальні. У вітальні ночував Сергій, а наступного дня привіз мамі нові двері з надійним замком, камеру відеоспостереження і запропонував лишити собаку хоча б на тиждень. «Поки не оговтаєтесь, його присутність краще за будь-яку охорону». Теща бурчала, але погодилась. І стало диво. Пес ніби відчував її біль. Лягав поруч, коли вона сідала на диван, лагідно клав голову на її коліна, спостерігав, коли вона готувала, не гавкав, просто був поруч. І якось день на третій вона йому сказала: «Тайсоне, ти справді мене чуєш? Якщо так, то дякую тобі». За 2 тижні вона вже гладила його за вухом і говорила з ним, як з людиною. «Ну що, будемо обідати? Хоч ти мені компанія». Сергій приїхав за Тайсоном, а теща скривилася. «Залиш мені його, я вже звикла». Відтоді їхні стосунки змінилися. Галина Петрівна почала більше телефонувати. Питала не лише про Аню, а й про як у тебе справи, сину. І це «сину» вперше прозвучало так мимохідь, що Сергій навіть не відразу усвідомив. А потім вони якось разом приїхали з Анною до неї на дачу. Сергій допоміг з дровами, полагодив дах, а ввечері смажили ковбаски, Тайсон бігав по садку. «Знаєш, Сергію, – сказала Галина Петрівна тихо, – я все життя боялась собак, а ще більше боялась, що Аня буде нещасливою. А з тобою вона світиться. І ти добрий, до людей, до тварин і до мене. Я ж вам казав, що переконаю вас. Тайсон допоміг».
Та твій пес то найрозумніше, що було в моєму домі за останні роки. Вони засміялися, і щось у тій ночі було по-справжньому теплим. А коли у Ані та Сергія народився син, Галина Петрівна взяла на себе нянчення. Вперше в житті вона дозволила собі бути просто бабусею, без критики і порад. Одного разу, коли вони втрьох сиділи на лавці, вона взяла Сергія за руку і сказала: «Ти став для мене сином. Спочатку я тебе не любила, бо сама була нещасна, а ти не злякався, навіть навпаки став захистом. А ще завдяки тобі я поборола одну з найбільших своїх фобій. Тайсон для мене тепер як охоронець і друг». Сергій усміхнувся і обійняв її. Це був момент, коли вони обоє відчули, що справжня родина, яка готова один з одним ділитися і горем, і радістю. Тайсон почував себе при цьому повноправним членом цієї родини. Через кілька років Тайсона, на жаль, не стало. Він був старенький, відійшов тихо. Але Галина Петрівна довго тримала його фото в рамці біля ліжка. А коли онук почав говорити, вона його вчила. Тайсон був найкращим собакою. Завдяки йому твій батько став мені сином. Бо дехто приходить у наше життя, аби все в ньому стало на свої місця.